Одна сусідка в іншої запитує: "Слухай, а чого у тебе так помідори добре ростуть? А я часто заходжу в теплицю голою, ось помідори і червоніють. О, і я так спробую." Через тиждень знову зустрілися. "Ну як у тебе з помідорами?" "Та ось з помідорами ніяк, зате огірки поперли."
Приїхав чоловік у відрядження, зайшов у туалет на вокзалі, дивиться на стіні напис фарбою «Дівчата, дешево» і номер телефона. Зателефонував, йому сказали, куди під'їхати на таксі. Чоловік доїхав до адреси, розплатився, дивиться поруч лише напіврозвалений будинок, і дід сидить на лавці. Діду, а де тут ці повії? Та зроду тут таких, синку, не було. А ось таких, як ти, таксисти по десять штук в день звозять. Вірменин з грузином крадуть виноград з виноградників. Вірменин запитує грузина: «Ти що з виноградом будеш робити?» Грузин: «Я відвезу своїй прекрасній дружині, вона мене нагодує хінкалі, наллє чачі, і ми проведемо прекрасну ніч, а вранці вона зробить з нього прекрасне вино. А ти що зробиш?» Вірменин відповідає: «А я хотів на базарі продати, але походу теж твоїй дружині відвезу». Хлопець знайомиться з батьками майбутньої нареченої. Батько: «Толя, вип'єте щось?» «Я не п'ю». «Хм, нудно вам буде з Марусею». Іване, після пів літра працювати зможеш? Зможу. А після літра? Зможу. А після двох працювати не зможу, але буду керувати. Чоловік і дружина ввечері лягають в ліжко. Чоловік робить спроби схилити дружину до виконання подружнього обов'язку. Дружина відмовляється. У мене так болить голова, я так втомилася. Чоловік миттєво реагує. Зганяю швиденько до сусідки за таблетками. Через годинку повернуся. Шерлок Холмс. Ватсон, ви вчора по п'янці з'їли упаковку Віагри. Ватсон сумно. Як ви здогадалися? Я ніколи не бачив такої щасливої місіс Хадсон. Ватсон, ви вчора обісрались. Так, Холмсе, а як ви це дізналися? Це знову ваш дедуктивний метод. Ні, це запах.
Іване, я, напевно, вагітна. Від кого? Точно не знаю, але нудить від тебе.
Запитує чоловік дружину. Дорогенька, а чому ти мені сьогодні не дала? А ти погано просив. А що я повинен був сказати, що в мене мама хвора? Батько нас покинув. Дай, будь ласка, бо я сирота.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!